Друзі, вітаю вас на першому зимовому огляді на нашій прогулянці по магазинах мережі секонд-хендів, наприклад, Humana. Вони знову оновили прикраси на своїх вітринах. Тож побачимо, що з тепленького та гарненького зможемо знайти. Ось така акційна ціна хорошої дівчинки в Єві. Ну, а ми із вами опиняємося у двотижневій Хумані на оновленні завозу. До вашої уваги фейкові гучі штани, дуже дивні, усього там поналіплювали, щоб сподобатися максимальній кількості шанувальників такого одягу. Розглянула, посміялася трохи. У двотижневій Хумані цінники значно менші, але і знайти гарні речі там досить складно. Але мені пощастило придбати одну річ собі і одну для вас. Пощастило мені саме із штанами та лосинами. А кожного разу, кожного року дивним чином я обираю якусь одну пару, яка слугує мені майже всю зиму. Обрала для себе чорні лосинки на флісі. Вони тоненькі, тепленькі. Ось вам їх показую. Вони обтягуючі, але ніде не затискають. Абсолютно нові, надзвичайно еластичні, м'які. Я одразу зрозуміла, що 90% своїх прогулянок зимовою погодою буде відбуватися саме в них. Вони не товсті і одночасно тепленькі зсередини, в складі є трохи котону, вони не холодні, не перетискають ніде ніякі м'язи та венки, все із ними гарно, надзвичайно зручні під довгий одяг, те, що треба. Бо із широкими джинсами і брючками ефекту тепла можна досягти лише через теплі колготки. А ці дуже мені сподобались. Такі спочатку думала, що то штани, але це теж виявилися лосинки, дуже еластичні, тканинка м'яка і теж на флісі. І вже я розмірковувала над тим, щоб їх також придбати, бо саме з такої тканини, якщо мокрий сніг або рясний дощ, ваші ніжки ніколи не змокнуть.
Але я знайшла ушкодження на них, хоча річ здавалася новою. А ось ці сірі пригарні класні штани я придбала для вас. Представлені вони будуть трохи пізніше у моєму інстаграм-магазині, посилання на які я вам вже лишу. Це 100% кашемірові, прямого крою, в стані нової речі. Я так думаю, що за розміром вони підійдуть і на L розміри. Легко тягнуться з широкою резиночкою. Дуже класні, зріст до 170, в мене приміряні на 1,74 м. Все вам замірюю, покажу. І ось такі дві покупки я зробила, одну собі, одну вам. Ви тільки погляньте на якість того кашеміру. Навіть через екран, я думаю, ви відчуваєте його тепло. Іншого дня, коли не було світла, я знайшла в тому ж самому магазині гарний такий шарф чи палантинчик, схожий на шовк. І дійсно там було написано 100% шовку, але вироблено в Туреччині. Дуже часто я сумніваюся із виробниками в Туреччині, бо коли вони пишуть шовк, то може бути віскоза, і на дотик то саме так і було, що це віскоза. Або якщо вони пишуть, що пашміна, це може бути навіть поліестер. А найчастіше речі з Туреччини – це котон і віскоза. Ну, а ми із вами відчуємо трохи зимового новорічного вайбу в Джуску. Я знімала це ще на початку листопада, але вони вже виставили весь новорічний антураж. Моїм топовим уподобанням були усілякі ось такі керамічні статуетки гномів, але роздивлялася я геть усе, як дитина, забуваючи про обставини і поринаючи до новорічної казки. Як в дитинстві дуже хотілося цілком повністю залізти під оті деревця із вогниками. Я покажу вам ціни, трохи прогуляємося і дочекайтеся, обов'язково ще будуть примірки нового завозу в Хумані. Сильно мені подобаються інсталяції, такі як в якомусь куточку чи як в кімнаті роблять інтер'єр з меблів. Дуже те все затишно виглядає. Моя уява дозволяє мені декілька хвилин нібито прожити в таких умовах. І що я для себе з'ясувала саме на цій прогулянці, що мені обов'язково треба торкатися, бо коли мій мозок складає якусь ілюзію, якесь враження, я не можу повірити в реальність, якщо не буду торкатися якихось речей, предметів, людей.
Саме нещодавно я з'ясувала для себе, що я сприймаю світ тактильно. Не тільки в пошуку якихось натуральних тканин в речах, мені важливо торкатися, я не можу просто дивитися, чути, відчувати аромат. Мені обов'язково треба торкатися речей, мені обов'язково треба відчувати дотики до себе. Дивно, але я це збагнула, усвідомила тільки на тій прогулянці, уявляєте? Друзі, якщо у вас, як і у мене, є якесь шосте відчуття, що весь світ котиться кудись в прірву, нам треба навчитися насолоджуватися тим польотом. Ще зловила себе на думці, що дуже важко щось таке новорічне, позитивне побажати, того, що дійсно бракує усіляких позитивних моментів, ми нібито позбавлені якоїсь надії, у нас важко вдається насолоджуватися якимось позитивними, легкими, гарними, світлими моментами. І складається враження, що треба просто жити. Від себе додам, треба жити і жити всупереч. Отже, побажання на сьогодні. Живіть, живіть всупереч. Посеред війни спробуйте знайти моменти, за які можете бути вдячними. Серед інших людей в інших країнах намагайтеся цінувати за шанс і можливість стати щасливими, якщо не тепер, то в майбутньому. Сподобалися мені ось такі зелені скляні принади до ванної кімнати, дозатор до рідкого мила, скляночка для зубних щіток, підставочка для твердого мила, скло таке важке, товстеньке, гарне зелене новорічне.
Такі гарнючі, пригарнючі підставочки для свічок. На сьогодні в нас це дуже актуально. Я, наприклад, коли немає світла, полюбляю саме свічки і накупувала усіляких різних. Ну, а ми з вами на новому завозі в Хумані. Побачимо, чи щось нам сподобається. Ось такий светр. Він не був повністю натуральним, там 27% кід мохеру і 10% вовни. А ось цей був з ангорою. А також на нього подивимося. Речі взяла з ексклюзиву, які сподобалися, бо я надто поспішала того разу. Ще взяла з чоловічого відділу надзвичайно великий отакий светрик із 100% вовни мериноса у прекрасному зеленому кольорі і зелену спідницю з Китаю. Вся вона синтетична, але виглядала новою і тепленькою. А із собою притаскала до примірочної два палантини з гарним принтом і із червоними смужечками. До такого принту гусячої лапки підходять всі вишневі та червоні відтінки. Виглядає це дуже гарно. Якщо ви такий акриловий палантин надягатимете на теплі вовняні або, як у мене, кашемірові речі, то він вас зігріватиме. Тому не завжди всі речі мають бути натуральними. Подивіться, як це гарно, надзвичайно гарно. Коштують вони зараз 170 гривень за нові великі гарні речі. Вважаю, що це класна ціна. Дуже шкода, що камера не передала найніжніший рожевий відтінок цього светрику. Він пухнастий, не надто теплий, потребує під себе світлої білизни, а не темної, як у мене було того разу. Надзвичайно гарна ажурна в'язка, складна. І там дуже такий, знаєте, прямо високий-високий пух, пушинки стирчать. Вони пружні, вони не збігаються одна до одної, тобто, незважаючи на те, що він дуже пухнастий, там мінімально утворяться катунці. А цей ангоровий надзвичайно м'якенький, ніби як кролика на себе натягнув, а дуже м'якенький. Цікаво, у нього зроблені внизу такі, як куточками він був, виріс невеликий зверху. Але вже коли його зняла, то на темних моїх лосинках, які ми з вами купували на початку відео, ви бачите процент пушинок, який лишається, то усі ангорові речі в примірці. Або дивіться, як на вас що лишається, або притуляйте якісь темні речі.
інші. І дивіться на масштаб трагедії. Мериносова вовна тонка і тепла. Завжди я дивуюся такому поєднанню, коли річ тонесенька-тонесенька, ніби віскозна, але тепла-притепла, як самий пухнастий светр. Такими ж якостями володіє і кашеміровий пух. Тому мериносові великі чоловічі речі сидять на нас дуже комфортно, тепленько. У такому кольорі вони пасують нам більше і можна їх сміливо обирати. Дівчата, завжди заглядайте в чоловічі відділи. Спідниця виявилася довжиною максі, а мені за моїм способом життя не дуже взимку комфортно просуватися із такими спідницями, але вона має право на існування, на придбання і користування у певних моментах. Також я вас ще раз запрошую до себе в інстаграм-магазин, де ви можете знайти для себе не тільки одяг, але й різноманітні аксесуари, сумки, косметику тощо. Всі речі варті нас із вами. Бувайте задоволені, живі й здорові!